Безкоштовно розвозять важко поранених бійців та ветеранів із вокзалів та лікарень волонтери на спеціально обладнаних авто. Уже рік, як у кількох областях країни працює благодійний проєкт «Car Mobile», який заснувала українська громадська організація разом із литовськими партнерами. У Вінниці для послуг ветеранів працює 5 машин, і за рік послугами спеціального таксі вже скористалися понад 1000 ветеранів.
Наші автомобілі обладнані пандусами для зручного перевезення наших ветеранів.
Такими пандусами обладнані три автівки соціального таксі у Вінниці. Ці машини уже рік як працюють для підтримки важкопоранених бійців. На цих авто безкоштовно розвозять вояків на кріслах колісних у медичні заклади області. Ветеран Андрій завдяки таксі може доїхати у будь-який кінець міста. У звичайній машині або ж в громадському транспорті йому б це було важко.
Електрична якраз хорошо, там пандус опускається і воно заїжджає ззаду. Можна навіть не пересідати.
Проєкт соціального таксі започаткувала громадська організація «Світла Україна» рік тому з литовськими партнерами. У Вінниці автопарк безкоштовних таксі уже налічує 5 машин.
Перевезено більше тисячі ветеранів не тільки по Вінницькій області, а ще по Хмельницькій області та з інших областей в межах України до різних закладів, медичних закладів, реабілітаційних закладів, центрів надання адміністративних послуг, до реабілітаційних закладів.
Спеціальні автомобілі доставляють поранених бійців до медичних центрів, магазинів, розважальних закладів, вокзалів чи додому. Юрій Чайка чекає протезування. У 23-му році на Донеччині втратив ногу. Пересуватись на милицях у громадському транспорті не завжди зручно. І соціальне таксі для Юрія – важлива підтримка.
Громадський транспорт, хоч він і безкоштовний, але не завжди, може, зручно буде. А так, таксі, да, до місця під'їхало і відвезли все.
Аби скористатися послугами соціального таксі, ветерану або його родині потрібно заздалегідь зателефонувати до громадської організації. Замовлення також можуть зробити медики.
У області діє дорожна карта по переміщенню пацієнтів, по якій ми працюємо. Є чіткий затверджений маршрут, це є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато, і транспорт потрібен завжди, того це нам дуже допомагає і виручає нас.
Послуга соціального таксі доступна не лише у Вінниці, а й в інших регіонах України. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».